Ви на каналі Зрозуміти хімію. Сьогодні ми з вами зробимо декілька експериментів, що можуть стати основою STEM-проєкту «Мило». Кожен вчитель хімії вам може описати мило як хімічну речовину. Хімічна речовина, яка відноситься до світу органічних речовин. А за класом це сіль, сіль вищої карбонової кислоти. Чому мило використовується? Та тому, що у нього є така властивість. Воно розчинюється у воді і таким чином допомагає змивати бруд. Які експерименти сьогодні я з вами запланувала? Перший експеримент – голка, яка не тоне на воді, але за допомогою мила станеться диво. Другий експеримент. Хочу вас познайомити з дуже популярним милом, милом Айворі, яке, подивимося, що з ним не так. Наступний крок – хімічний дослід, визначення кислотності чи лужності мила різних сортів. Ну і четверте фокус – піднімаємо тарілку за допомогою мила. Що я приготувала для даного експерименту? Я взяла декілька видів мила. Це мило було для видалення плям, звичайне туалетне мило, мило господарське, також туалетне мило, смужки для визначення кислотності. Ще я взяла велику миску, тарілку, ну і чудесне мило Айворі. Хвилини формульної хімії. Куди ж без неї? Отже, що таке мило? Мило насамперед органічна речовина. За класом це сіль вищих карбонових кислот в основному від С12 до С18. Ми знаємо, що мило може бути твердим та рідким. Якщо мило тверде, то у своєму складі воно має натрій. Якщо ж рідке, то це калієве мило. За призначенням мило буває, наприклад, туалетним чи господарчим. Сьогодні ми будемо досліджувати і те, і інше.
Які ж вищі карбонові кислоти входять у склад туалетного мила? Якщо нам треба помити обличчя чи руки в теплій чи прохолодній воді, то ми візьмемо мило такого складу. В нього будуть входити залишки лауринової та міристинової кислот. А якщо нам треба відіпрати брудну білизну, то ми візьмемо господарче мило. Куди будуть входити залишки пальмітинової, С15H31COH, стеаринової кислоти та олеїнової ненасиченої кислоти формулою C17H33COOH. Тепер ми знаємо хімічний склад мила. Далося нам покласти на поверхню води голку не дуже просто. Ми подивилися поради, як це зробити. А зробити це можна так. Голку натерти машинною олією або звичайною рослинною олією. І тоді з обережністю вам це вдасться. Зараз голка плаває на поверхні води, тому що у води є поверхневий натяг, який тримає важку голку. А тепер я буду руйнувати цей натяг за допомогою ось такої речовини – рідкого мила. Додам краплю рідкого мила поруч з голкою. І голка одразу тоне, оскільки мило руйнує поверхневий натяг води. Таким чином бруд змивається з наших рук. Маю у своїх руках легендарне мило Айворі. Це мило – фатальна помилка, яка принесла компанії Procter & Gamble мільйони доларів. Історія мила, створення мила Айворі така. В кінці 19 століття Проктер успадкував миловарний бізнес. На заводах був простій, і одного разу мила для нової партії тримали на вогні довше. Тобто трошки помилилися в його виготовленні. В результаті чого, а зараз я відкриваю шматочок такого мила, мила Айворі, і ми бачимо, що воно дійсно яскраво біле. Воно має нейтральний запах. Так ось Харлі Проктер, один з засновників, побачив, що у цього мила є своя особливість.
Ця особливість те, що мило плаває на поверхні води. Тобто, якщо його занурити у воду чи у ванну, то воно не тоне. Спочатку він розлютився, але згодом вияснилося, що можна зробити навіть з помилку щасливу рекламну кампанію, рекламне гасло. Айворі – мило, що не тоне. Щасливі господині швидко оцінили новий продукт і почали мити їм все, починаючи від рук і шкіри, закінчуючи посудом. Зараз ми спробуємо, чи дійсно мило Айворі не тоне у воді. Опускаю мило. Так, бачимо, що мило не тоне. І для того, щоб я дійсно підтвердила, що звичайне мило тоне, ну ви, звісно, про це і так знаєте. Поруч опускаю мило, звичайне турецьке мило Дуру. Ось вам приклад, як помилка стала величезним досягненням. Мило Айворі – це одне з найпопулярніших видів мил у Сполучених Штатах Америки. Експеримент визначення pH милу за допомогою універсального папіру. Ми маємо універсальний індикаторний папір шкалою від 1 до 14, де 1 відповідає сильно кислотному, а 14 сильно лужному середовищі. Цей індикаторний папір є досить популярним, дешевим і наявним на українському ринку. Ми заготовили декілька видів мила. Це мило Айворі, з яким ви вже знайомі, мило Дуру виробництва Туреччини, це туалетне мило, два види господарчого для видалення плям, біле мило та звичайне господарське мило, і туалетне мило виробництва Єгипет. Ми будемо використовувати індикаторні папірці, змочуємо поверхню папірця і залишаємо на деякий час на поверхні мила. І останнім випробовуємо туалетне мило. Тепер порівнюємо зразки з кольоровою шкалою. Перший зразок мило Айворі приблизно дорівнює від 8 до 10, до 9. Наступний зразок, зразок туалетного мила, pH приблизно 8, також 9. Зразок мило для видалення плям, такий має синюватий колір, це вже pH лужне, десь сильно лужне, 10. Зразок господарчого мила забарвився найінтенсивніше, темно-синім кольором. Отже, це найбільш лужний зразок. Мило господарське з вмістом жирних кислот 72%. Його pH 13-14. Ну і зразок туалетного мила є практично найменш лужним. Його pH дорівнює близько 8. Що сили тяжіння діють на малих відстанях між атомами та молекулами в твердих речовинах, так само, як в рідині і в газі. Причому не тільки всередині самої речовини, а й між різними речовинами. Для експерименту вам знадобиться тарілка, шматок мила та вода. Зараз змочуємо водою тарілку. Видаляємо зайву вологу. Прикладаємо шматок мила і трохи притискаємо. Ну а тепер, тримаючи за мило, тримаємо тарілку в руках. Цей експеримент бачимо. Можемо підняти тарілку, утримувати на певній висоті. І якраз це показує дію між молекулами мила і тарілки, яка досить велика.